Водоканал завершив підготовчі роботи і з сьомого листопада розпочинає прокладати останню ділянку північного магістрального трубопроводу.
Станом на сьогодні по кредиту Світового банку замінено вже близько дев'яти з половиною кілометрів водоводів ка пе «Житомирводоканал». І зараз підійшов час до останнього завершального участка протяжністю чотириста п'ятдесят метрів північного водоводу. Саме сьогодні ми вскриваємо водогін діаметром тисячу, і як тільки він буде вскритий, в нього почнеться санація нової труби.
Починаючи з восьмого листопада та до кінця грудня у центральній частині міста у сотні будинків буде низький тиск води. Особливо це можуть відчути ті, хто живе на верхніх поверхах багатоповерхівок. Директор водоканалу розповідає, що зробили задля мінімізації незручностей.
Будуть незначні перебої з водопостачанням. Для того, щоб їх мінімізувати, ми розробили новий графік роботи насосних станцій. У нас насосні станції третього підйому резервуари будуть перекриті в пікові вечірні години, щоб не забирати воду з мережі. Додатково зроблено дві перетинки водопровідних для підсилення тиску. Але ми розуміємо і прогнозуємо, що будуть перебої, тому просимо мешканців віднестись до цього з розумінням. Ми плануємо до кінця грудня завершити цей участок робіт.
Під час ремонту попередньої ділянки житомиряни також потерпали через низький тиск води. Тоді на ремонт Житомирводоканалу знадобилося близько чотирьох місяців, хоча планували виконати роботи швидше.
Головне питання, з які труднощі, які столкнулися Житомирський водоканал, це перше, дійсно було це і початок війни. Це була проблема з диспаливом, це була проблема з диспаливом. Інші проблеми технічного характеру, при те, що ми бачили на, на картах, насправді вона не відповідала дійсності, тому приходилось міняти трасировку роботи самих працівників і трасировку самої лінії мережі водоканалу, де це по, по Каховській. Тому все це спричинило те, що ми, те, що в тому графік вводу в експлуатацію водопроводу по вулиці Каховській, звісно, він не, не задовольняв ні містян, ні Житомирську міську владу.
За словами заступника міського голови, зробили все, аби під час ремонту даної ділянки не виникло попередніх проблемних ситуацій.
Саме таких ризиків не повинно бути вже, тому що саме мало того, що саме що ми підійшли до працівників водоканалу, підійшли інженерно-творчі, підійшли до цього процесу, а вже знаючи ті нюанси, ті проблеми, які ми, з якими ми столкнулись на минулій, на минулій роботі, то в даному случае ми також змінили трасировку, трасировку, трасировку для того, щоб саме, щоб якраз ті проблеми, які були на Каховській, були максимально мінімізовані.
Відновити нормальний тиск води планують у грудні, але робота з реконструкції північного магістрального трубопроводу триватиме до кінця зими. По завершенню містянам обіцяють покращення якості води та стабільне водопостачання.